Добрий день. Ось я будую такий туалет і біля нього хочу зробити сарайчик. За допомогою спочатку підпорки. Ну, вийшло так, що спочатку я зробив дах і ось підпер його отак дошкою. Чому? Тому що зі мною був друг, поки друг, то двох зробили, склепали, як то кажуть. А далі я сам. Сам я точно дах би не зробив би сто відсотків. А підпорки став думати, як це мені зробити підпорки самому, так щоб по рівню і гарно було. І ось в мене така виникла ідея, хочу з вами поділитися, в мене вийшло. Ось що я зробив. Такі в мене видно бруски, як підпорки. Ну, потім я буду це все діло обшивати, це вже потім. Що я взяв? Я взяв кутники тридцяточка, просверлив в них дірочки. Ну, поки що на, по одному саморізу з кожної сторони присверлив, потім вже генерально зроблю. Ось, з тої сторони також. Тут я ще кутничка не вчепив, але кутничок є готовий, все просверлено. І ось на прикладі цього першого стовпчика хочу показати, як в мене це виходило. Значить, я закріпив кутник. Далі. Він в мене і спочатку я е, закріпив саморізами ось такий висячий брус в мене вийшов. Він в мене висить майже по рівню. Ну, трошечки саморізи збивають це діло. Я під рівень це все діло зробив. Трошки потім ще підкоректую, як буду заливати. Ось. Ну, приблизно з тої, з тої сторони рівень буде. Тобто висячий варіант, знизу якась підстраховочка вже є присверлена. Далі я просто-напросто це все діло трамбую, знизу трошки щебня, бетоную, заливаю і все. І я сам, ось таке висяче в мене, висячі сади Артеміди, чудо. Я сам, я впевнений, що я це зроблю з Божою допомогою і без напарника. Може, в когось така буде ситуація, то хочу поділитися досвідом, як в мене це все вийшло. Я дуже радий і хочу вам побажати більше радості, щоб у вас все виходило. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.